Всім привіт, друзі! Ну що ж, підходить кінець нашого аккаунта для підписників. Цілий місяць я грав. Сьогодні буде фінальний прокачка аккаунта фінальна, тому ми зараз з вами перекачаємо цей составчик к ебеням. Постараємося вижити 120 ОВРчик. Я дуже сильно сподіваюся, що це вийде, тому довго не будемо затягувати. Хочу сказати всім дякую. Для того, щоб отримати цей аккаунт, потрібно доволі прості речі. Будь підписаним на YouTube, прожати лайк і написати під відосиком на YouTube свій теперішній ОВР. І, можливо, ви получите цей самий аккаунт. Тому поїхали. Не будемо довго затягувати, поїхали. Начнем із самого-самого-самого простого, це і самого цікавого, кстати. Це обмінчик 108 плюс сброс, быстрый. Добавление робимо так. Всього вроде бы хватає. Не знаю, позапихував все, все пойдет. Пойдет. Обмен. Робимо обмін, відкриваємо, дивимося. Дивимося, що в нас є. Давай, игра. Завозь. Завозь щось хороше. Хорватія. ЦП. Лука Модріч. Модріч, шикарно. Шикарно, що я получив Модріча. Це 49 лямов, пацани. Це прям чудово. Це просто вам даже не передать, наскільки це чудово. Тому поїхали. Так, ну що ж, переходимо. Переходимо на те, що я збирався міняти. Переходимо. Так, по-перше, міняю схему со старта к чертям, це все хорошо було б, но міняємо схему, бо тому що я вирішив все змінити по-іншому. По-перше, йдемо, міняємо со старта Деста купив. Прям должен імба. Імба є імба, самі знаєте, стандартно так. Гіреро. Те, що я розчитую на 120 лямов вкратце. На те, що я купив, і те, що я забрав. Що я поміняв і побачив. Дальше забираємо тут так же ж само Бернардо Сілву. Прям чотенько. Потом все ж таки Сона міняємо, оставляємо сюди Гапко, якому я вже перелив ранги. Вже, конечно ж. Дальше ми йдемо. Давіда міняємо. Я купив Мартінеза, такого пацанчика є. Доволі крутого. Це раз.
Міняємо так же ж само і получившого нам Модрича составчик запихуємо. Прям шикарно. Вже 117. І ще плюс у мене є. Так же само завтикав вратаря, купив Деліхта. Решив, прям жорстко буде крутий ЦЗшничок. Ну і вратар, якого я не показав, но я сам случайно його забрав. От мій вратарчик. Сімон буде. 107 Сімон. І я вже зробив 119 ОВР. Уже. Я ще до кінця нічого не прокачав, але я вже зробив 117 ОВР. Так, секундочку. Сейчас ми зайдемо со старта із Сона. Сливаємо ранги на Модрича. Думаю, що должно хватить прекрасно. Дуже мало рангів. Я зараз розумію людей, в яких теж маловато рангів. Но це прям шикарно. Це раз. Во-вторых, качаємо, робимо Сімона со старта. Лям 300 вливаємо в нього. Прям круто. Робимо його 110, 15 ранги піднімаємо. Просто, якщо мені хватить конкретно моїх гравців качнуть прям жорстко, чітко, я буду довольний. Довольний всім дуже. Дальше ми качаємо Лаутаро Мартінеса. Давайте покажу все як є, пацани. Я завжди показую все як є. Ми все ж таки Мартінезу качнемо плюс 2. Підемо, щоб нам точно хватило всього. Ми ще трошки піднімемо ранг Терамі. Я дуже сильно сподіваюся, що в мене хватить ігроків підняти Терамі ранг. Прям чую дуже. Рангів у нас достаточно. Так, я вже прокачав неплохо ранги. Це вже мені подобається. Давай качнемо. Так, секунду. Качнемо тренувати Габко. Подтверждаємо. Подтверждаємо, робимо його 111. Прям хочу чотенько. Так, Бентанкур временно все ж таки остається. Можливо, коли я віддам людині аккаунт, я ще щось поміняю. Це буде для нього невеличкий сюрприз. Можливо, я щось викручу, десь щось добавлю. Десь у мене ще буде ресурси на те, щоб качнуть, купити когось цікавого. Я в кінці фінально, коли вже перед самою того, як буду віддавати аккаунт, я вам зроблю скріншот і покажу, як виглядає фінальний показник цієї команди. Просто фініш, можна так сказати.
Давай качаємо, звичайно. Ми качаємо. 108 робимо Бернардо Сілву. Я думаю, що уже 120 овер. Уже чудово. Уже прям шикарненько. Мені це вже подобається. Качаємо. Ранги Гереро. Да, конечно, хотілося б получше. Да, я теж думаю, що було б шикарно, якби я вже зробив 125 чи 126. Прям сам з задоволенням би подивився на цей составчик, як він буде виглядати. Прям дуже великим задоволенням. Дальше. Ну, що є, що маю, то маю. Що я за місяць, не забувайте, це місяць ігри в FIFA Mobile. Місяць. Не більше, не менше. Місяць я грав в FIFA Mobile на цьому аккаунті, з цього события. Даже не повністю я грав це событие на цьому аккаунті. Так що це я рахую прям великим-великим плюсом, що я за місяць вижав 120. 120 я зробив. Так що з кожному, з кому сподобається такий вигляд аккаунта за місяць, фартило, не фартило, всі відосики є на каналі. Можете зайти подивитися спочатку до кінця, як я прокачував, що я робив, що я улучшав. Тому отакий нюансик, пацани. Так що це прям дуже-дуже чудово, що все ж таки я зміг це вижити. І я задоволений. Дуже сильно. 100 лямов, пацани, вже ушло 100 лямов. Да, 100 лямов. Ну і фініш. Фініш буде в тому, що я качну усилення навиків. Дальние удары. Мы качаем дальние удары. Прям хорошо качаем дальние удары. Робим їх 13, робим їх 14. Це чудово. Так, дальні паси. Можливо, зря я качнув дальні паси, бо все ж таки буде мінятися трішечки. Точно ЦПшничка треба поміняти. Ну, можливо, і Модрича людина продасть. А оставить собі на дальніх пасах. Все ж таки 49 лямов. 49 лямов Модрич стоїть. Доволі велика-велика сума.
За Модріча. Я рахую, що це так. Ну і плюс я все ж таки сидів і роздумував, що мені йти, що мені качати, від чого мені відштовхуватися. Це було для мене доволі важливо. Причина доволі була проста. В тому, що я не знав. Так, завершення атаки. Ні, все качане. Даже второй нападаючий я вгадав. Я не дивився, просто бачив стати Мартінеза, мені понравилось. Ну і фіналочка, 122 рейтинг. Прям круто, 122, це шикарно. Я думав, 121 максимум я вижму, но я все ж таки дожав 122. Конечно ж, можна ще поміняти було б ЦЗ, можна ще було б поміняти ЦП, можна нападаючого, но <clears throat> я скажу так, за ту суму, яку я що вже зробив, я думаю, що я вижав максимум. Тому я точно з чистою душою віддам людині аккаунт 120+. Чесно, я думав, щоб хоча б 120 вижати, це вже було б круто. Но 122, да, сыгранности чуть-чуть не хватає. Я потел, старався і грав. Все ж таки, не на одному аккаунті я граю, тому отак трошечки получилось. Наступний аккаунт теж буду починати. Якщо цей вам сподобалась така рубрика і ви підтримаєте це лайкосиком, я з задоволенням буду починати события і з задоволенням буду качати до определенного рейтинга 120, 125, неважно, чим вище игроков будуть давати, тим вище я буду старатися піднімати цей рейтинг і прокачувати команду. Так що от така бандьоха. Всім, пацани, дякую за просмотр. Я буду дуже радий бачити ваші коментарі, лайкоси і, можливо, якісь побажання по поводу цього аккаунту. І всім покеда.